Я ще навіть в Ultimate Team не зайшов, а мене вже хочуть зустрічати з нагородами. Панове, привіт! Цього разу перші в еф сі двадцять чотири елітні нагороди для мене. Найкращі можливі, які можна отримати за Division Rivals. Збірні поки що награлися, до нас повертаються матчі чемпіонатів і в суботу маємо мерсисайдське дербі. Ліверпуль проти Евертона. Якщо у вас раптом є прогноз, то Favbet до ваших послуг. Будьте всередині гри, а за посиланням у закріпленому коментарі під відео шукайте класний бонус для новачків.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Маю п'ять паків за титульні матчі. Вперше в цьому сезоні я зібрав титульні матчі, тому що зазвичай мені там нічого не падає. Тому якось я не хотів цього робити. А зараз, думаю, нехай. Один раз спробуємо. вісімдесят четвертий рейтинг перший, який я отримую тут, Катаріна Макаріо. Останній пак, дванадцять карточок, шість рарних, титульні матчі. Дайте walkout, щоб я вас збирав кожного разу. Сапата летить. О, то ще пік один з чотирьох вісімдесят чотири плюс. Гарно. Я думав, лише пак за сто ка, там за п'ятдесят ка і мегапак. А тут ще пік, а раптом там щось цікавеньке. О, сорок п'ять тисяч монет. сорок п'ять тисяч монет. Ммм, я думав, буде, може, якихось шістдесят. Зазвичай обираю той варіант, де є монетки, але зараз думаю, чи не взяти мені ось це все в антрейді, тому що я хотів би зібрати ес бе че, тільки ще не оприділився яке. Сон, Рафаель Леао або Родріго. Ну і, в принципі, я можу тут отримати за цей антрейд щось номінально як сорок п'ять тисяч, але не факт. Можуть і й кинути мене з тим рейтингом, і я нічого не отримаю. Ну добре, ризикнемо, візьмемо сьогодні антрейд. Хочу збирати ес бе че, кеш, до побачення. Сподіваюся, що пощастить. Нагороди в антрейді поїхали. Фолдер, я чекаю, а раптом ще щось в основу. Їде перший пік. Поганий початок, вісімдесят шостий рейтинг, другий пік. Угу, промо, але до дупи. Добре, беру рейтинг Лапорта. То якось там мені і так не стане в нагоді. вісімдесят шостий, вісімдесят п'ятий рейтинг. Англія. Голкіпер. Це у нас Пікфорд. Який він третій рейтинг? Другий. Немає тіні, але є м'ячик. Twitch Edition. Другий мегапак. Італія. Голкіпер, та ну єй. О, Доннарумма, лайк. Фолдер, фолдер, фолдер. вісімдесят сьомий. Добре. Це за мегапак мені подобається. Потрохи починаємо відбивати ті сорок п'ять тисяч, від яких я відмовився. О, інформ, що тут і вісімдесят п'ятий рейтинг. Хороший пак. Хорошенький. Якір, якір. О, дванадцять рарних гравців.
Ух ти! Е, Едегор. Ну теж непогано, він вісімдесят сьомий має бути. Шкода, що не Холланд, подвійний walkout! Рольфо, ну та боже мій, та схаменися, ну! Не розказуйте моїй дружині. Четвертий раз падає мені Рольфо, уявіть собі. І зараз е, дуже смішна історія з її плейстайлом Trickster. Е, в Твіттері вже поширюється відео, де є шалений баг. Я навіть не хочу вам показувати, поки тільки розкажу, а далі ви собі знайдете, але не повторюйте в домашніх умовах. Я сподіваюся, що їй якомога швидше пофіксять. Там м'яч приклеюється, один гравець може пробігти всю команду, і ніхто його не зупинить. Double walkout – це чудово, це справді лайк. Мені подобаються ці нагороди. Дві картки вісімдесят сьомого рейтингу, що всередині. Всередині в нас нічого вже такого. Ну і по скільки там, по п'ятнадцять тисяч плюс, напевно, мали би йти. Як і Доннарумма, я так думаю. Так і є, п'ятнадцять з половиною. Чудово. Ну і Рольфо в мене дублікатом йде. Йдемо далі. Ще один пак, де дванадцять рарних гравців принесе нам Хорватію. О, це може бути якийсь Модріч? Ні, це буде Брозовіч. А Модріч сі ем чи сі ді ем? Не пригадаю. Але вісімдесят третій Брозовіч цього мало. Менді може всередині, га? Ні. Два паки за сто ка номіналом. двадцять чотири рарних гравці. Може тут з дивом не просто Фодора, ще хтось в основу би, га? Іспанія, сі ем Путельяс. Ні. вісімдесят шостий Парехо загалом як фодер теж нічогенько так. Добре, що на якийсь там третій рейтинг квіксельний. Депай ще тут всередині. два вісімдесят четвертих таке собі. Два паки вісімдесят плюс. А раптом. Німеччина, центрбек. Борусія, може Хумельс якийсь там п'ятий рейтинг чи який він? Третій. Ей, мало. Ну і останній пак, двадцять чотири рарних гравці, давайте ще walkout. Ого, промо, цікаво. Ей, я так і знав, що раніше часу дуже кричати не треба. Жирона, хто там такий? Еррера, double walkout. Ой-ой-ой, double промо, double бомжики вісімдесят четвертого рейтингу, але потішно, потішно. Що всередині ще? Стоунс, Зюле, отакий от пак. Double промо, такого я ще не мав, це щось нове. Ну, але загалом паками за Rivals я задоволений залишаюся, непогано нападало. Точно не скажу, що ай, краще би взяв кеш. Ще дві спроби вісімдесят плюс, все одно там дублікатів забагато. Оу. М? Тяго Сілва, рейтинг є хоча б п'ятий? Четвертий, мало. Ну і останній.
Оуф, Траоре, напевно. Паки закінчились, ними я залишився задоволений. Зараз би пасувало зайти в Division Rivals і зіграти пару дебютних матчів в еліті. Відчути, як воно там, які склади, як люди грають, і подивимося, на що здатний, на що спроможний мій склад, з яким ви вже знайомі, який поки що я не оновлюю, бо ціни полетіли догори. Чекаю, щоб, можливо, промо трохи їх підбило, можливо, ще щось відбудеться цікаве. Купувати когось нового не спішу, загалом склад нічогенький. Ну що ж, перший матч в елітному дивізіоні. Дебютуємо, і суперник у нас з Ван Дейком і Кунде, центр захисту, Модрич, Райс, Маркізіо. Тобі впав Маркізіо за те С Б Ч, де в мене Крауч? Я в шоці. Так. Добре. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, Терштеген. Класно, Родріго, Рашфорд і Грізман пробиває все-таки. Якось він там викрутився і класно пробив. Терштеген один з тих голкіперів, які мені подобаються в fc двадцять чотири. Можна. І в дотик. Суперово. Грізман. Дубль. Який же ж Антуан Грізман все-таки якісний. Бом-бом. Ось такий дебют в еліті. Добре. Що, Педро і Холланд. Цікаво, чи не буде зараз використовуватися... Ой-ой-ой-ой, ти дивися, він буде використовувати той глюк. Ах ти ж падло! Ні-ні-ні. Я тобі не дам м'яч. Я заб'ю гол і до побачення. Ой-ой-ой, диви, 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 він хоче зробити, він хоче зробити, ні! Ой, йди до сраки! То страшне! Боже, він поставив просто Ді Марію, Рольфо і Неймара і хоче зааб'юзити цей глюк, де м'яч приклеюється до ніг. До побачення! Бігай без м'яча тепер. Який же страшний вікенд в нас буде в Ultimate Team Champions? Ну, у Weekend League. То буде просто катастрофа. Якщо будуть грати отакі от аб'юзери скриптів, то це буде горіла дупа. Він навіть грати не хоче і створювати нормальні моменти. Він хоче просто, щоб активізувалася ця хрінь, де м'яч прилипає до ніг. Але йому поки це не вдається зробити, а я тим часом не забиваю. Погано, погано, погано. Добре, отак от швидко забирати. І бляха Вінісіус забивати, бро, забивати. Одразу на Рольфу бігти. Не давати, не давати, не давати. Іди геть. Фух, не, не зробив. <laughs> Ха-ха-ха, ти задроти, ти йди до сраки. Добре, що йому не вдається, бо то насправді там не просто я читав спіймати ту штуку, але реально.
То в нього Максимен. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це сталося, боже мій! Зупини його! Пана, підкат не працює, бляха! <laughs> Я в шоці, ні! Я просто в шоці, E A, мені потрібний патч, бо буде палати срака в Ultimate Champions в Weekend League. Ні! Я просто в шоці. Та то дупа, диви. Диви. Зупинися! Стрибай в підкат хто-небудь! Боже мій! Та не біжи! Та зупинись! Бляха! Ну чому? Ну чому? Єй, чому ми з такими живемо? Кожен нікнейм треба записати і скидувати E A. Але в нього ж не виходило то на початку. Чого зараз почало виходити? Або Вінісіус, бляха, забив би другий гол, він би вийшов з матчу, бо побачив би, що я контролюю м'яч. Ну-ну-ну, Грізі! Та ти що ж і правим стіком засейвився? Давайте сфокусуємося на нашій атаці і на тому, що треба швидко забирати м'яч. Та то страшне, він же так порозставляв тих гравців глибоко внизу, щоб їх було важче зустрічати, ну. Далі. Є два два. Є два два! Come on! Ходи сюди! О! Все, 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 кому там пасне? Рольфо знову буде шукати, напевно. Ні-ні, давай далі, там в нього ще Неймар на фланзі є. Бляха. Все, срака, два три. Ну, ну, а от, от що можна зробити? Не збити його, не сфолити, нічого з ним не зробити. Просто нічого. Він забігає в ті ворота. Та все, срака. То нереально. <laughs> Ай. А чому підкати не працюють, мені цікаво? Чому не працюють підкати? Я би ще все розумів, якби я міг стрибнути в підкат. Я не можу. То без змісту грати. Ну, от такий от прикол, коли, власне, Рольфа мені падала в пакетику. Про це я і казав. Тепер ви бачите, як воно виглядає. А якщо хочете раптом займатися цією дурньою, то шукайте в інтернеті десь комбінацію, як це робити. Я навіть не збираюся пробувати, пішло до сраки. Нехай E A карму якусь погану наведуть з нагородами, там, які будуть отримувати люди в своїх паках за такі матчі. Я навіть не знаю, мені здається, у Weekend League треба заходити в самому кінці, десь там в неділю, тому що треба чекати патч. Інакше срака. Просто срака. Що з Максименом тут із Рольфо? Немає Рольфо. Це нормальна людина. Це нормальний суперник, панове. Добре. Чудово, Грізман. Гарненька трівела, зелений таймінг.
Родріго? Просто отак ел один ар один дав? Серйозно? Ну і файно, Уокер як дитину.
Уф! Уф!
Оце мій Родріго. Оце мій бляха Трікстер. А, як я так не забив? Добре. Скинь. Чудово. Чудово. І Рашфорд! Як же ж тобі пре? Ой-ой-ой. Ну це читалось, я чекав, що зараз там буде пас на Холланда. От, коли доку бігунок, але бити не вміє. Ох ти ж, бляха, Холланд. Як же прийняв вдало. Зіграй! Та боже, одне з другим. А. Ну, використайте це, хлопці. І... Антуан Грізман три два. Ну, от що це за прийомчик такий прийняти сракою і все? Я про Мілітао. А, з тими Rivals, з тою елітою, то страшне. На цьому поки все. Якщо сьогоднішнє відео сподобалось, не забувайте поставити лайк, а в коментарях спробуйте вгадати, кого я все-таки вирішив збирати. Сона, Рафаеля Леао чи Родріго. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.